Друзі, всім привіт! Сьогодні трошки поговоримо про ціни на зернові. От, е, тому що чуть-чуть закуплявся, розкажу, що по чому коштує. Далі, е, сьогодні покажу, будемо виселяти вже кролика трошки, тому що е, трошки скупчення стає у приміщенні, потрібно його трошки розселити. От, тим більше, вони вже підросли, там в районі два місяці, там і може тиждень. От, виселимо їх трошки на двір, там є кліток трошки пустих, тому що робив забої недавно. От. І скоро треба буде нам відселяти малих кроликів, тому треба місце десь. Тому, кому цікаво, дивимось. Знову трохи докупив, там кілограмів двісті макухи взяв, так само висівки там кілограм сто п'ятдесят. Е, дивіться, зерно, ячмінь, овес лишилося так само в той самій ціні. Тобто брав ячмінь по дев'ять гривень зараз на сьогоднішній день. От, не знаю, в яких регіонах там які ціни, але у нас на Рівненщині такі ціни. Е, далі овес. Овес теж брав по вісім гривень. Позасипав його тут. От, ну, буває часом краще, часом такі. Ну, нормальний, непоганий, але буває такі світліші, буває такі темніші чуть. Тому підкупили, теж є пару бочок. Значить, по висівці лишилося так само шість гривень. От, теж купляв. І по макусі соняшнику брав. Коротше, брав такі тридцятки там мішки. От, по дванадцять п'ятдесят кілограм. От, висівка по шість, це по дванадцять п'ятдесят. Тому трошки підкупили, я думаю, знов на якісь півтора-два місяці нам вперед буде. От. І будемо робити корма, скажімо так. Тому сіно закінчується, скоро буду перебивати сіно. Тут є заміс, вироблю, може сьогодні-завтра побачу по часу, як буду вспівати, тому що є замішаний, якби, бачите, корм. Лишилось тільки чуть перемішати в мішалці і гранулірувати. Так, друзі, хотів би ще дещо розказати. Дивлюсь такий канал е, Олександр Тітаренко «Будні свиновода». Можливо, ви теж бачили. Значить, хочете, зайдіть, подивіться. От. Е, значить, що людина розказує, що в них корм е, подорожчав майже на десять гривень кролини. Тобто був сімнадцять, зараз двадцять сім гривень. Це Конотопський район, вроді би. От. Тобто ви уявляєте, ну я в шокі просто, мене це здивувало прям. двадцять сім гривень. Це майже в три рази дорожче, ніж мені він собівартість обходиться. Тому я навіть не знаю, як і що далі буде з такими цінами. Слухайте, якщо е, корм <laughs> до тридцяти гривень кролячий, ну це шок для мене, чесно. Так, друзі, дивіться, а по кроликах що можу сказати? Будемо відселяти е, таких більшеньких, в районі два там місяця з чим-то оцих. О, тому що вже якби потрібно місце. Чи срібло, чи термонів. От. Ну, можна і цих буде забрати. Срібляків теж там є пару кліток на дворі, наверху в мене і за будинком.
От, тому що буде скоро якби мальок, якого потрібно висадити. Тут а десь вони, де це вони нас. Ну такі вже по тридцять днів скоро буде оцим. От. Там днів зараз ще сім-десять можна буде забирати. Ну і ці такі вже двадцять п'ять тридцять. От, ну але найстарші оці, мабуть, їм тридцять чим-то днів будемо забирати від мами. От, ну і тут так само є отакі, от бачите, теж. Тобто маму треба буде десь забрати, відділити, щоб було свободніше і були кліточки нам для відсадок. Значить, шкіра, як ви бачите, підсихає. От, там лишилось пару штук, понизу чуть досохне, хоча знов там робив вчора, там пару штук бив, замовили. Е, назбирав, не знаю, може в суботу здамо, як я й говорив, от, то тоді вже щось може знову зніму, розкажу, що там по цінах, чи беруть білу. Так, значить, заберемо, напевно, оцих жевжиків на двір. Підселим їх до когось. Там є одна кліточка з термончиком. Я думаю, битися не будуть особо. Так. Значить, цих можна буде... Так, тікайте, не, не лізьте. Так. О, таких жевжиків. Беремо їх на двір. Оп. Так. Значить, дивіться, тут у мене пусто. От. Є тут пуста кліточка ще. І тут одненький лишився. Значить, щоб йому не було скучно, давайте підселимо срібляків до нього. Тому що він з іншого виводка, щоб він там собі не це є, не мішався вже. Я думаю, вони тут помиряться. О, надіюсь. Битися не будуть вони прям. Хоча, як варіант, можуть. Ну, побачимо. Ходи. Такі вже, бачите, в срібло покриваються. Жевжики, бачите. Так, кормушку я мив. Всю вроді би мою можна поставити. О, попідгинать десь порозгинав. Постояло, бачите, скільки пуху вже назбиралось, линяють. Ну, так вона чистенька. Так, у нас знову, бачите, трошки зима. Сніжок випав і примерз. Значить, напевно, ми, мабуть, виселимо оцих срібляків теж на двір. Хай йдуть. Ходять. Теж їм буде скоро два місяці. сімнадцятого.
О, по п'ять штучок їх. Тікай. Розділимо. Так. Не вилазить. Тікай. О. Так. Так. Все. Хай тусуються тут. Так. У нас це срібло теж, бачите, таке підростає вже. Підете на дворик. Щоб пух гарний ріс на дворі. Щоб була дорога шкіра. По п'ятсот гривень хоча б. Гарні. Так, їх тут десятеро було в виводку, тому, бачите, вже теж освободили дві клітки. Так, зараз і вас розселимо, все тихо. Так. О. Ходіть. О. Все. Тусуйтесь тут. Так. Так, поїлочку тільки розвернуть, вставити. І їсти надо насипати їм. Ходіть на дворик. Опа. Тікай. Так. Їх тут дванадцять. Так. О, ой, тяжкі якісь. Ребят, блін. Так, розселимо вас десь тут.
Так, треба поїлочки поставлять. Так. Що ви? Ідете? Воно провірить, чи хлопець дівка. Це дівка наша. Ну, чотири пацана хай тут сидить. Це теж поц. Ну ладно, поки хай сидить. <clears throat> Йдемте остальних принесемо. Розділяємо сюди ще. Що ви, ходіть. Жевжики. Опа. Йдете на двір. Будете на, на дворі жити. Ходи. Так. О. Так. Чекайте. П'ять кліток освободили. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, нормально, слухайте. Штук тридцять знов можна заселити сюди буде. Тому там виводків три-чотири буде якраз і порозкидаємо. От, а там поки ті знову вибракуємо там на м'ясо чи як. І знову будемо заселяти. Ну, тобто такий процес постійний. Щось вибираємо, щось заселяємо. Так, що, ходіть. Блін, ви теж важкі якісь, ребята. Так, сюди хотів я хлопців окремо теж, щоб вони менш бились. Так. Ходіть. Провіримо. Так, це дівка. А ну, хай буде, значить, дівчата тут чи що? Це пацан. Це пацан. Може, пацана, значить, тоді сюди. Дівчат уже в одну купку. Тоже дівка. Все, чотири хлопці там, чотири там. Це з виводка получилося вісім хлопців. От, і чотири дівки. Так, тикай. О, і чотири дівчини. Це вони з одного виводку. Значить, тут буде чотири дівчинки. Отам зараз їсти їм подаємо пити. Так, і ще, напевно, виселимо сюди щось. Теж, щоб не пустувала кліточка. Хай щось теж тут росте. Заберемо цих теж меншеньких. Нехай вже йдуть.
Їх п'ятеро. Хай собі так обживаються, вони вже провакциновані. Ходи. О. Що ви? Ви вже тут будете, не? Треба нам буде вибрати дівчат. Передивитися, хто тут дівчина. Хто тут хлопець і дівчина. Зрозумів? Да, і знайти дівчаток. Ну то пізніше буде. Тікай, тікай. Так, і того вже шість кліток освободили. Ого. Ну нічого. Хай йдуть на двір. Буде менше кроля всередині, буде свіжіше повітря більше. Якби не було куди. Ходи, дробняк. Так, це ці, що мама була вибракована. Все. Будете тут туситися. Ну, вони на м'ясо йдуть, це м'ясо. Так, поїлку розвертаю, наливаю пить, їсти насипаю. І буде баста. Та, значить, даємо їсти їм. От. О. А, лишнє, бачите, витікає. Що ви? Так, значить. Так.
Насипаємо їм на сутки. Думаю, на сутки їм вистачить. Все. Жевжики. Тому, друзі, отак чуть-чуть показав. Виселили кроликів. От, дали їсти, пити їм бистро. Чуть-чуть розповів по цінах, ціни незмінні. Ну, добре, хоч не ростуть ще більш. От. Тому е, чуть-чуть поопалюю е, оці кліточки вже. Трошки повичищали кліточки, як ви бачите. Поопалювали гарненько. От. Повичищали, щоб ніде не було ні пушинки. От. Значить, і саме основне, я вважаю, тому що от мені цікаво, як люди вичищають кормушки, оті промислові, да, в яких вмонтовані, ну, які вмонтовані, скажімо так, в клітку, вони не вимаються по факту. Вони миються взагалі коли-небудь чи ні, як ви думаєте? Тому що, ну, якщо взяти в загальному, бачите, повимивались, повичищались всі. Тому що їм уже понад два роки. От. Кому сподобалось таке відео, ставимо лайк, пишемо коментар. Всім пока.